От така в мене гора, просто гора речей. Ми збираємося в подорож, до подорожі, але буде лоукост. Тому все це треба буде засунути от ці два маленькі рюкзачки сорок на двадцять на тридцять. Вага не більше восьми кілограмів. Ну, як ви рахуєте? Все вийде. Зараз покажемо, як треба речі пакувати. Лоукост — це добре. Однозначно. По-перше, береш саме необхідне, валіза у тебе на плечах, куди захотів, туди і пішов. Все, пакуємо речі. Ширина нашого рюкзачка тридцять сантиметрів, тому буду укладувати все на ширину тридцять сантиметрів. Ну так, де мої ножиці? Окей. Так, ну і що мені треба буде зробити? Мені треба буде поміряти, скільки ж він в мене цей пакетик. тридцять сантиметрів. Тут у нас ще збереться трішки, загорнеться. Тут у нас сімнадцять і тут у нас п'ятнадцять. А лоукост сорок, тридцять, двадцять. Дивіться, скільки я ще можу тут всього наколбасити до цього рюкзака. Боже! Пенсіонери ми заощадливі. Зайве гроші не витрачаємо. Їдемо в теплі краї, там пісочок. На пісочок покладу подстилочку. Вона вже, знаєте, де побувала? По всьому світу поїздила. І в Еміратах, і в Іспанії, і в Італії, де її, бідної, тільки не, тільки не було. Бачите, сорок на тридцять. І зараз раз, і до рюкзачку. Скільки грошей зекономимо? Якщо е, лежачок коштує п'ятнадцять євро на десять днів, сто п'ятдесят євро. Серега, Серега, дивись, це сто п'ятдесят євро, щоб ти так розумів. О, а це мої речі. І також до цього рюкзачка. І зараз застебну. Все. Можна міряти. А що міряти? Якщо тридцять, сорок, двадцять. Все. Тобто в один рюкзак у нас вже помістилися всі речі та ще сто п'ятдесят євро економії у якісті нашої підстилочки. Хе-хе! А ще є один рюкзачок. Дивись, зовсім пустий. Сюди що, ковбаси накладемо.